Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І у нас знову гоночки, це вже вищого рівня складності вже пішли. Давайте оцю виберемо. Поїхали. Так що постараємося якомога швидше доїхати. І знову панове поліцейські причепилися.
Just had a car run by me at high speed, moving to intercept. Probable code 3.
Так само, як у школі до мене чіплялись просто діти, як сказати, із молодших класів, там 5, 6, коли там 9.
Copy that. Do you have a description on that suspect? Over. Code 3 pursuit. Vehicle has not been located. Return to duty until further notice.
Просто наносили удар і тікали одразу. Ось так. Ну, це в мене реальний досвід був цього всього. Тобто, я це не один раз це все терпів. І це було ледь не кожен день. Ось так скажу. Я ще й прогавив цей бісовий поворот через цей бісовий трафік. Поїхали. Ми їдьмо. Так, їду швидко, як можу. Чесно, нічого мені коментувати. Чесно скажу. Так, 1,5 кілометри залишилося. Ось так. Поліцейський просто повз проїхав. І ми далі поїхали. Менше кілометра залишилося до цієї гоночки. Ось так боком заїжджаємо.
Ось так. Ось і воно. Я приїхав. Ми що, від поліцейських будемо тікати? Схоже, що від поліцейських будемо тікати. Так. Що в нас тут? А, тікаємо від поліції.
Code 3, go. Move in. Move in.
І це не все так просто.
10-4, ready to respond. Can you give me a make and model on the suspect, over?
Suspect model and make is a Mitsubishi Lancer.
Так, спробую від них відірватися.
Copy. Dispatch, advise response, over. We're northbound.
Прискорююсь. Прискорююсь.
Units are deployed and roadblock ahead.
Чорт.
10-4, you have authorization.
Прискорююсь. Тільки гірше зробив.
Dispatch 10-4 attempting intercept.
Вони своєю огорожею тут мені весь настрій псують. Ці панове поліцейські, та не псуйте мені настрій під кінець.
Pursuit is ready for
Я швидко як можу їду.
All units, roadblock is in place. Stand by for approaching, over.
Прискорюємось.
10-4, duty will authorize.
Ось так.
Attempting pit.
Сюдою. Може, ось так від них і відірвемося.
Suspect cutting off road.
В цьому тунелі.
Dispatch, we need backup on this code 3 or we'll lose suspect.
Copy that. Additional units are en route, but caution tactics will advise if I have an ETA.
Нічого собі вони не відстають. О! Пощастило тільки.
Dispatch, the suspect's now back on roadblock ineffective.
Прискорюємось.
Advise.
Чорт. Десь має бути каналізація.
Can you advise on secondary? Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Чи щось подібне.
You advise any unit in the pursuit perimeter.
Та в мене часу не вистачить просто, щоб від них відірватися. Хоча один все ж їде, зараза. Та помітив все ж.
Dispatch has reacquired the suspect. 10-4, I've got you and the suspect in sight.
All units, I've got an empty road. Anyone else have eyes on the suspect?
Так, сюди ось так заїду.
All backup units, go code 2. Assist lead in grid by grid. Over.
Units report negative on grid west 4.
Так, мене немає. Мене немає. Один все ж трохи майже додумався.
Dispatch, I need incoming units to start at perimeter and work in. Over.
Copy that. Advise of location. Over.
Шкода, що на срібло, а не на золото. Ну, з ким не буває.
Units report negative on grid north 10.
Так, ставимо цю деталь і цю.
All units in code 3 pursuit.
Давайте спробуємо ще раз.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Поїхали.
We have the suspect. Move in. Code 3. Dispatch, I'm rolling on that call, but I don't see any suspect details on my MDC.
Ось так, прискорюємось.
If you got to make a call,
Ось таким маневром я зумів від них відірватися.
Suspect model and make is
Be advised, that code 3's outrun me. I need a perimeter.
backup units to go code 2. Check MDC for grid assignment.
Так, я може і швидко зможу від них відірватися.
Over.
Ось так перефарбуємо тачку.
Dispatch, have we got units on that last known heading? Be good to know if the suspect's ahead or doubling back.
Прискорююсь.
Over.
Unit check, unit check, advise of current. Over.
Досить швидко я зумів від них відірватися на цей раз.
Perimeter and grid by grid search required.
Це рекорд для мене в цій грі.
Over.
<clears throat> Новий кузов ставимо. Ставимо його. Просто котимося. Я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях.
All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий
Return to duties until further notice.
10-4, can we run intel, see if we can track down where this guy might
ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!